В Канаді наречена скасувала весілля через відмову гостей дарувати по тисячі двохсот доларів за людину. Дівчина на ім'я Сюзан вирішила організувати величезне весілля і готувалась витратити на святкування шістдесят тисяч доларів. Для цього вона зобов'язала гостей дарувати не менше тисячі двохсот доларів за присутність на події. Однак мрії пари про величезне свято не судилося здійснитися. Переважна більшість родичів і друзів відмовились виконати прохання. Погодились лише вісім осіб. Тоді наречена впала у гнів і вирішила не лише скасувати весілля, але й розлучитися з коханим. У соціальних мережах вона заявила, що не вважає своє прохання до гостей чимось особливим, і звинуватила друзів у зраді її мрії. "Якщо ви не були готові внести свій внесок, то ви не заслуговували бути гостем на нашому ексклюзивному весіллі", заявила вона. Що ви вважаєте, чи мали гості прийняти умови нареченої? Пишіть у коментарях.